Прийнятий закон, по котрому не закон про релігію і релігійні організації має силу. Ні. Тот закон поклали в бік, придумали державну комісію, котра буде оцінювати, ви точно віруючі чи не віруючі, ви наші чи не наші, ви добра віра чи не добра, шпійонська чи не шпійонська. І возглавляє ту комісію древнейших часів совєтських уже опитний атеїст і ворог церкви. От яка надсмішка долю цілої церкви і прихожан, і общин буде рішати обикновенний, нецерковний, увы, давно вже невіруючий чоловік. Но однако так зроблено, тому що згідно закону про релігію ніхто не сміє приближатися к нам. Ніхто не сміє нам інтересуватися, кому ми подчиняємося, як подчиняємося, як віруємо. Закон не входить у ті подробності. Почому? Тому що є речі, котрі є надземні, надлюдські, духовні. А потому ніякий закон у світі не старається лізти у канонічні правила. Абсолютно є релігійна організація, маєте свою віру, комусь подчиняєте. Протестанти в Україні подчиняються всі англійським і американським протестантам. Но, однак, ми не кажемо, що збирайтеся геть вон. Так і ми. Ми в Закарпатті маємо тисячу сто п'ятдесят років православ'я. І Мукачівська єпархія за історію свого существування від Кирила Мефодія ніколи нікому не підчинялася. Всегда була сама, самоуправляюча, і донині є така. І хто може в цьому світі із безбожників прийти і сказати, ну тепер ми будемо рішати вашу долю, ви віруючі чи не віруючі, ваша православна віра, це є не православна. В этом отношении нині Павел Тимофею каже, ти май у виду, що деякі відступили від істини і розрушають віру. Но помни правило, Бог так поступив, що на кожному православному стоїть печать. Бог познав своїх, Бог своїх не оставляє, Бог управляє своїми, веде їх для покаяння. Бог дає нам силу, щоб не відступили від істини і держалися канонічної церкви. І ви, святі, моліть Бога з нас, щоб святі, бо діти Божі були вірні церкви в вічності, в'єдно зо святими нашої церкви змогли наслідувати Царство Божоє. Амінь.